Програму Coral Detox. Detox – це не смузі, які всі е, звикли чути, так? Е, Це м, така комплексна програма, де що, ком-, що детокс робить? Е, чисте лімфу, е, насичує кров киснем, обличчя ваше стане набагато чистішим, ваша шкіра, так? Е, пройдуть головні болі, е, нервова система відновиться, кращий буде сон, е, пройде здуття, налагодиться Ж К Т, а ще, е, зійдуть, дуже добре зійдуть набряки. От, чесно кажучи, знаєте, людина, коли проходить це тридцять днів, людина начебто здувається. Е, тож всі, е, всі наші комплекси, всі починають, е, комплек-, комплексні програми починаються саме з детокса, очищення організму з детокса. Тому, кому цікаво, пишіть мені в Дірект, я вам все розповім, запрошую на консультацію.